Мене часто запитують, скільки пити мінеральний комплекс Пробаланс. Я приймаю вже дев'ятий рік підряд, і зараз він якраз в акції. Це все життя потрібно пити Пробаланс, мінерали, тому що без мінералів в організмі буде закислення. Мінерали потрібні для олужнення організму щоденно, бо людина їсть різну їжу, яка закисляє організм. Це чай, кава, хліб, солодощі, м'ясо, риба, алкоголь, коріння і ще багато інших продуктів. А олужнюють організм зелень, салати, овочі. І тому треба в раціон додавати саме зелені більше сімдесят відсотків. І тоді це буде, ну, гарне олужнення, і, і, і то буде в організмі все одно не вистачати мінералів. Треба мінімально приймати все одно Пробаланс шість таблеточок на день. Це якщо просто для підтримки. Пробаланс приводить наш рівень pH, кислотно-щелочний баланс, в норму. І сім і два, сім і чотири – це якраз pH здорового організму. І ви можете взяти тест смужечки, зробити собі аналіз кислотно-лужного балансу і зрозуміти, яке у вас середовище. Якщо у вас буде сім і два, сім і чотири, то це здоровий рівень, і в такому середовищі не розвиваються ніякі ні віруси, ні гриби, патогенна мікрофлора, онкологія, інсульти, інфаркти, язви, гастрити, всякі новоутворення. Це все не розвивається. А якщо у закисленому середовищі, якщо ваш організм буде мати е, от, жовту полосочку, так, це закислений, це дуже закислений організм п'ять і два, то в такому е, ну, стані вся патогенна мікрофлора, онкологія, інсульти, інфаркти, все це, цукровий діабет, це все розмножується. Гарний рівень pH сім і чотири, синя полосочка повинна бути. Ось, тому приймайте на здоров'я, схему надам, починаючи одну таблеточку три рази на день після їжі, краще через годину, бо це буде саме найкраще олужнення. Якщо не встигаєте, то просто приймайте після їжі, якщо ви там спішите на роботу. Ось, а потім на другому тижні по дві таблеточки три рази на день, на третьому тижні по три таблеточки, і потім доходите з четвертого тижня чотири таблетки три рази на день. дванадцять таблеток – це якраз норма. Норма, яка прописана на упаковці, дванадцять таблеток у добовій нормі. І ця кількість буде олужнювати ваш організм, і буде середовище саме найкраще, pH сім і чотири. Ось, приймайте на здоров'я, покращуйте свій стан і вирішуйте багато проблем зі здоров'ям, позбавляйтеся тих проблем з мінеральним комплексом «Пробаланс». Німецька компанія LR.